Цей тиждень Томашу Хюбшману запам'ятається надовго. У вівторок його Чехія виборола путівку на Євро-2012, а вже в суботу на донецьке дербі Томаш вивів «Шахтар» із капітанською пов'язкою. Із лавки запасних із тривогою спостерігав Даріо Срна. Ні, капітанство в хорвата ніхто не відбере. Просто «Металург» вийшов на дербі як на битву. Непокоївся не лише Срна, а й Луческу. Було чого. До перерви гості грамотно зв'язували ноги гірниками. До чогось справді небезпечного біля воріт Бандури доходило вкрай рідко.
«Металлург» нам предложил хороший прессинг, они нас начали прессинговать. У нас не получался выход с обороны, и где-то была нервозность, потому что команда не проводила официальных игр.
Відчувалася відсутність Кости, Тейшейри та Фернандіньо, залишених Луческу в запасі. Зрештою, по перерві ця трійця з'явиться на полі. Їм необхідно було розбігатися перед матчем із Порту. Розбігалися в другому таймі й решта гірників. Морозюк не встиг за Мхітаряном і завалив того в карному майданчику. За мить Адріано з пенальті відкрив рахунок. Рибка було збирався додати дербі інтриги, але вчасно схаменувся і виправив свою помилку. Більше «Шахтар» не ризикував. Шевчук за кілька хвилин до фінального свистка покінчив з інтригою. Але один шанс «Металург» таки мав. Рибку підстрахував Кобін. 2-0 – те, що треба перед грою із Порту.